Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Роберт Ірвін Говард. Цикл оповідань про Соломона Кейна. Оповідання четверте. Брязкіт кісток. Господарю! Порушив тишу крик і зловісним відлунням пронісся через чорний ліс. Це місце має грізний вигляд. Двоє чоловіків стояли перед таверною в лісі. Низька будівля, довга, розлога, збудована з важких колод. Маленькі вікна щільно загратовані, двері зачинені. Над ними колихалась зловісна вивіска, розколотий череп. Двері повільно відчинились, з них визирнуло бородате обличчя. Його власник відступив назад та жестом запросив гостей увійти. Здавалось, неохоче. На столі мерехтіла свічка, у каміні тліло полум'я. Ваші імена? Соломон Кейн, коротко сказав високий чоловік. Гастон Лярмон, відповів другий. А яка вам різниця? У чорному лісі багато бандитів. Ви поки сідайте, а я принесу їжу, буркнув господар. Чоловіки сіли. Було видно, що вони пройшли велику відстань. Перший був високим, виснаженим, одягненим у капелюх без пір'я і в похмурий чорний одяг, який підкреслював блідість грізного обличчя. Другий зовсім інший, прикрашений мереживом і пір'ям, хоч його вбрання і забруднилось від дороги, гарний по-своєму. Неспокійні очі бігали з боку в бік, не зупиняючись ані на мить. Господар приніс вино і їжу до грубо обтесаного столу, а потім відійшов у тінь. Його обличчя вимальовувалось у відблисках полум'я. Борода здавалась майже звіриною за густотою. Над нею вигибався великий ніс. Двоє маленьких червоних очей невідривно дивились на гостей. Ви хто? Раптом запитав молодший чоловік. Я господар таверни, розколотий череп, похмуро відповів інший. Тон його, здавалось, кидав виклик тому, хто запитував, щоб той продовжував питати.
І у вас багато гостей? Продовжив Лармон. Мало хто приходить сюди двічі, буркнув той. Кейн здригнувся і глянув прямо в маленькі червоні очі, ніби шукаючи якесь приховане значення в словах господаря. Очі ж, здавалось, розширились, а потім похмуро опустились перед холодним поглядом англійця. Я йду спати, різко сказав Соломон, закінчуючи трапезу. Я продовжу подорож на світанку. І я, додав француз. Господарю, покажіть нам наші кімнати. Чорні тіні коливались на стінах, а троє чоловіків йшли довгим темним коридором. Кремезне широке тіло господаря, здавалось, росло і розширювалось у світлі маленької свічки, яку він ніс. Аж раптом чоловік зупинився та вказав на кімнату, у якій повинні спати гості. Вони увійшли, господар запалив свічку від тієї, яку ніс, а потім пошкандибав назад, тим же коридором. У кімнаті двоє чоловіків перезирнулись. Єдині меблі – пара нар, один-два стільці та важкий стіл. Давай подивимось, чи є спосіб закрити двері. Мені наш господар не подобається, сказав Кейн. На дверях і одвірку є стійки для засува, але немає самого засува. Можна розламати стіл і використати його ніжки, подав ідею Кейн. Mon Dieu, здивувався Лармон. А ви полохливі, мсьє? Кейн насупився. Мені не подобається думка, що мене вб'ють уві сні. О, господи, розсміявся француз. Мсьє Кейн, запевняю, ми випадково зустрілись. Ми ніколи не бачились до того, як я наздогнав вас на лісовій дорозі за годину до заходу сонця. Але мені здається, я вас десь бачив, відповів Соломон. Хоча зараз і не можу згадати де. Що стосується нашого господарю, то я вважаю, що кожна людина чесна, допоки вона не покаже, що є шахраєм. До того ж, сон мій чуткий, а пістолет завжди під подушкою. Француз знову розсміявся. Тож мсьє буде спати в одній кімнаті з незнайомцем? Ха, добре, мсьє англієць, ходімо і візьмемо засув з однієї із інших кімнат. Узявши з собою свічку, вони вийшли в коридор. Запанувала повна тиша. Вогонь зловісно мерехтів у густій темряві. У нашого господаря немає ані гостей, ані слуг. Дивна таверна. Як там називається?
Німецький мені нелегко дається. Розколотий череп, так? Кривава назва, Боже слово. Вони оглянули кімнати поруч зі своїми, але не знайшли жодного засуву. Нарешті вони дістались до останніх дверей та увійшли в них. Кімнатка та була обставлена, як і решта, за винятком того, що двері були обладнані маленьким загратованим отвором і зачинялись ззовні важким бовтом, який був закріплений одним кінцем до одвірка. Вони підняли болт та зазирнули всередину. Тут мало б бути вікно, але його немає. І подивіться, підлога була у плямах. Тут гинули люди. І що то не засув біля стіни? Так, але він не працює, сказав француз, смикаючи його. Отже, виходить. Секція стіни від'їхала назад. Гастон вигукнув. Відкрилась потаємна кімната. Двоє чоловіків нахилились над річчю, що лежала там. Скелет людини, і дивіться, прикутий до підлоги. Помер, бідний, ув'язнений. Йому розкололи череп. Здається, ось причина похмурої назви цієї пекельної таверни. Ця людина, без сумніву, була, як і ми, мандрівником, що потрапив до рук нелюда. Може бути, байдуже сказав Гастон, знімаючи велике залізне кільце з кісток ноги скелета. Не зумівши цього зробити, він витягнув меч і з надзвичайною силою перебив ланцюг, який з'єднував кільце на нозі з кільцем, вмонтованим глибоко в дерев'яну підлогу. А чому він прикував скелет до підлоги? Почав розмірковувати француз. Монблю, це марна трата хорошого ланцюга. А тепер, месьє, іронічно звернувся він до купи кісток. Ви звільнені і можете йти, куди забажаєте. Припиніть, пробурмотів Кейн. Нічого гарного не виходить з насмішок над мертвими. Мертві повинні навчитись захищатись самі, засміявся Гастон. Якось я вб'ю того, хто вб'є мене, навіть якщо моєму трупу доведеться підійматись на сорок морських сажнів. Кейн повернувся до дверей та причинив потаємну кімнату. Йому не подобались ці розмови, вони тхнули демонією і чаклунством. Пілігриму не терпілось звинуватити у цьому господаря закладу.
Соломон повернувся та став спиною до француза. У той самий час він відчув дотик холодної сталі до шиї і зрозумів, що це дуло пістолета притискається до основи мозку. Не гухайтесь, мсьє. Голос був тихий і шовковий. Не гухайтесь, інакше я розкидаю ваші мізки по кімнаті. Пуританин, шаленіючи в душі, підняв руки. Тим часом Лармон витяг з його піхов пістолет та меч. Тепер можете повернутись, сказав Гастон, роблячи крок назад. Кейн похмуро подивився на Франта, який стояв тепер без капелюха. Він тримав його однією рукою, а іншою довгий пістолет. Ось Гастон м'ясник, похмуро сказав англієць. Дурні довіряються французам, а ти далеко зайшов, вбивце. Я тепер тебе впізнав, без капелюха. Я бачив тебе в Кале кілька років тому. Так, і тепер ти мене більше ніколи не побачиш. Гастон на секунду відволікся та подивився у напрямку таємної кімнати. Що це було? Щури досліджують скелет, сказав Кейн, спостерігаючи за бандитом, як яструб, допоки єдине коливання дула чорного пістолета дасть можливість на оборону. Звук схожий на брязкіт кісток. Цілком можливо, відповів француз. А тепер, мсьє Кейн, я знаю, що ви носите при собі чимало грошей. Я думав дочекатись, допоки ви заснете, а потім вбити вас. Але представилась нагода, і я нею скористався, а вас легко обманути. Тому що я й гадки не мав, що слід боятися людини, з якою ділиш хліб, сказав Соломон, і в голосі його звучала глибока лють. Бандит цинічно засміявся, його очі звузились, і він почав повільно відступати до зовнішніх дверей. Кейн мимоволі напружився, зібрався, як гігантський вовк, готуючись кинутись в смертельний стрибок. Але рука Гастона була тверда, як скеля, і пістолет не тремтів. Я не лишу вам ніякого шансу, сказав Гастон. Мсьє, стійте спокійно. Мені доводилось бачити, як люди гинули від рук вмигаючих, тож я хочу мати достатню відстань між нами, щоб унеможливити смертельний стрибок. Якщо потрібно буде, я вистрілю, і ви на мене кинетесь, проте помрете, перш ніж доберетесь до мене з голими руками.
І у господаря буде ще один скелет у потаємній ніші. Тобто, якщо я його не вб'ю, цей дурень не знає мене, а я його. І до того ж. Француз стояв уже в дверях та продовжував цілитись у пілігрима. Свічка, яка стояла в ніші на стіні, випромінювала дивне й мерехтливе світло, яке не виходило за межі дверей. І з раптовістю смерті за спиною француза піднялась широка нечітка постать і впало вниз блискуче лезо. Француз впав на коліна, його мізки вивалились з розколотого черепа. За ним стояв господар, дикий та жахливий, тримаючи у руках закривавлену шаблю. Огов, ану назад! Кейн кинувся вперед, коли француз впав, але господар тицьнув йому в обличчя довгий пістолет, який тримав у лівій руці. Назад! Повторив він тигрячим ревом. Кейн відступив, побачивши божевілля в червоних очах. Англієць стояв мовчки. Його плоть затремтіла, коли він відчув ще жахливішу загрозу, аніж француз. У цій людині було щось нелюдське. Вона була якимсь великим лісовим звіром. Безрадісний сміх знову пролетів по кімнаті. Гастон м'ясник? Ого! Цей розбійник більше не полюватиме. Я чув про цього дурня, який ходить чорним літом. Він хотів золото, а знайшов смерть. Тепер і його, і твоє золото буде моїм, а ще помста. Але я тобі не ворог, спокійно сказав Кейн. Усі люди мої вороги. Подивись, сліди на моїх зап'ястях, сліди на моїх щиколотках і на спині поцілунок батога. А в голові рани років холодних, мовчазних камер, у яких я перебував, у якості покарання за злочин, якого я ніколи не скоював. Кейн не відповів. Йому доводилось зустрічати людей, які залишили свій розум серед жахів континентальних в'язниць. Але я втік і воюю проти усіх людей. Господар прислухався. Що це було? Невже це спалах страху в жахливих очах? Мій скелет брязкає кістками?
Прошепотів чоловік і дико розсміявся. Вмираючи, цей чоловік поклявся, що його кістки сплетуть сітку смерті для мене. Я прикував труп до підлоги, і тепер, вночі, я чую, як цей голий скелет брязкає і гримить, коли прагне звільнитись. Тоді я сміюсь. Ха! Він прагне піднятись і ходити, як старий король смерть, цими темними коридорами. Він хоче вбити мене у моєму ліжку. Раптом божевільні очі спалахнули. Ви знайшли потаємну кімнату? Ви побачили мертвого дурня? Що він вам сказав? Кейн здригнувся. Він є свідком божевілля? Чи справді чується слабкий брязкіт кісток, ніби скелет поворухнувся? Соломон знизав плечима. Напевно, щури тягнуть за кістки. Господар знову засміявся. Він обійшов Кейна, постійно тримаючи англійця під прицілом, і вільною рукою відчинив двері. Усередині було темно, тож Соломон навіть не міг побачити блиск кісток на підлозі. «Усі люди мої вороги!» – пробурмотів господар, як божевільний. «Чому я повинен їх щадити? Ніхто мені не допомагав. Там, у мерзенних підземелях Карлсруе, і вчинок, який неможливо довести. Але я їх знайшов тут, у Чорному лісі, куди я подався, коли втік. Вони бенкетували. Тут, у цій таверні. Я всіх вбив, крім цього, який зараз брязкає кістками. Це чарівник з Росії. Щоб він не повернувся з того світу, коли ніч впаде і не вбив мене, я обдер його кістки і прикував скелет. Усі знають, що мертвий чаклун більш сильний, ніж живий. Так, англієць, не рухайся. Я залишу твої кістки там же, у потаємній кімнаті, щоб... Безумний маніяк стояв частково в дверях таємної кімнати, загрожуючи Кейну зброєю, і раптом він похитнувся та зник у темряві. У ту ж мить порив вітру пронісся по кімнаті, вилетів в коридор та закрив двері. Свічка на стіні замерехтіла та згасла.
Кейн присів, намацав підлогу, знайшов пістолет і встав, дивлячись на двері, де зник маніяк. Пілігрим знаходився у повній темряві. Кров холонула в жилах. З потаємної кімнати полетів жахливий приглушений крик, змішаний з сухим моторошним брязкотом кісток. А потім тиша. Соломон знайшов кремінь і запалив свічку. Потім, тримаючи її в одній руці, а пістолет в іншій, відчинив потаємні двері. Господи Боже! Пробурмотів він, відчуваючи, як на тілі виступає холодний піт. Це неможливо, але ж я це бачу. Дві клятви виконано, бо Гастон поклявся, що навіть після смерті помститься за вбивство, а його рука ж звільнила цього монстра. І той... Господар розколотого черепа лежав мертвий на підлозі потаємної кімнати. Його безумне обличчя було спотворене жахливим страхом, шия зламана, і з неї стирчали голі кістки пальців скелета чаклуна. Кінець оповідання. Зачитав та переклав Костянтин Шарков. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є посилання. Почуємось.